Вітаємо, друзі! Сьогодні до вашої уваги декілька вправ, які допомагають розслабити все тіло через розслаблення, напруження і розслаблення м'язів. Ці вправи можна використовувати протягом заняття або в будь-яких інших видах діяльності. Перша вправа – кулачки. Ми по черзі напружуємо наші кулачки, сильно-сильно напружуємо, а потім розправляємо кисті, щоб наші руки розслабилися. Напружили і розслабили. Напружили і розслабили. Друга вправа олень. Ми робимо ніби ріжки такі, і наші руки теж дуже-дуже напружені. Вони тверді-тверді, як роги у оленя. А тепер раз, опустили і розслабили. Знову ріжки оленя напружені, напружені і розслабили. Третя вправа називається підйомний кран. У нас на наших руках, на нашому підйомному крані дуже-дуже важкий вантаж, який ми піднімаємо, піднімаємо вгору, доставили вантаж і розслабили наші руки. Знову піднімаємо вантаж дуже-дуже високо вгору і розслабляємо руки. І ще одна вправа, яка називається гумовий м'яч. Він уявний у нас в руках, ми теж його стискаємо, дуже-дуже міцний гумовий м'яч, стискаємо наші руки і опустили, розслабилися. Знову стискаємо наш гумовий м'ячик і розслабляємо наші руки. Дякуємо за увагу!